Перші кіти почали виходити ще в березні 2021 року. З того часу EA випустили 44 кіти, з них 29 присвячені будівництву, про котрі сьогодні ми і поговоримо. Я насправді не очікувала такої кількості кітів перед тим, як їх порахувати. <laughs> Кількість кітів підрахована саме в період будівництва. Це було десь місяць тому, і я сподіваюся, що на момент озвучення та випуску всіх підготовлених мною відео розробники не захочуть випустити ще щось новеньке. Бо, якщо чесно, я вже трохи втомилась <laughs> від такої частої кількості випусків саме кітів. Але повернемося до суті сьогоднішнього відео. Я підготувала декілька будівництв, присвячених саме кітам, щоб розібратись для себе, чи їх достатньо для створення якісної будівлі, котра закриє всі можливі потреби зі сторони будівельника при створенні свого нового шедевру. Я вітаю вас на своєму каналі на відео з будівництвом. Сьогодні ми поговоримо і про кіти як явище в Sims, і про будівлю, котру я підготувала першою для випуску. Сьогоднішнє відео можна сприймати і як подкаст, хто хоче послухати щось на фоні своїх справ, але знаю, що є і така категорія людей, котрі залипають на сам процес будівництва, дивлячись на саме відео. Я саме з другої категорії людей, тому вам окремо побажаю приємного перегляду. Ну а якщо вам цікаві подібні розмовні відео, то дайте мені про це знати, бо будую в Сімсі я багато і достатньо часто, але випускати відео з будівництвом я вже трохи розучилась, бо їх, на жаль, не так активно переглядають, як хотілося б. Якщо б ви хотіли бачити більше подібних будівництв на моєму каналі, то, будь ласка, дайте мені про це знати в коментарях. Почну з ідеї самого відео. Мені хотілося збудувати щось базове, таке як будинок з використання бази, або стартер, хоча стартер це трошечки інше. Такі відео я сама люблю переглядати у закордонних сімерів, якщо казати саме про перший варіант будівництва базового дому. Це гарно показує можливості тої самої бази, котра зібралась за роки існування четвірки. Це ж розробники додають нові предмети в режим будівництва і додають їх достатньо, як на мене, а за кількістю придбаних DLC ми можемо не бачити або пропускати ці нові предмети, тому такі базові будинки та будівництва мають для мене окремий інтерес. Але в момент я згадала про таку штуку, як будівельні кіти в Сімсі, та зрозуміла, що до цього я не використовувала їх як основу для ідеї побудови, частіше як допоміжний інструмент. Згадавши декілька кітів, котрі ми маємо, для прикладу кіт для ванних кімнат та кіти для спален в конкретних стилях, я подумала, чому б мені не відсортувати всі кіти по тематикам та не об'єднати їх в різні по стилю будинки, використавши обрані мною кіти та базову гру. Будувати з базою та тільки з одним кітом вийшло би довго <laughs> за кількістю цих кітів, 29 окремих будівництв, ну це можливо, <laughs> але якось затягнуто і, мабуть, не вартує витраченого часу. Та і спробувати об'єднати різні кіти в різних стилях в одному будівництві мені теж здалось достатньо цікавою ідеєю. Це як такий імпровізований конструктор для будівництва або челендж, котрий ви могли б бачити у різних сімерів, де вони будують кожну кімнату з різним рандомним DLC. У мене вийшло 9 категорій для всіх будівельних кітів. Це стандартні кімнати для будинку, це кухня, вітальня, ванна, спальні, в тому числі дитячі, можливі кімнати для хобі або робочі кімнати, так звані кабінети, категорія заднього двору. Окремо я виділила кіти з декором, котрий можна використати в будь-якій із цих раніше перечислених кімнат, та тематичні кіти. Останнє – це кіти для замку, для бістро, оазис на внутрішньому дворі та підвальний кіт з мотлохом. Ці кіти, окрім підвального, я не використовувала в цих будівництвах, котрі будуть виходити, бо вони занадто тематичні, а я все ж вирішила сконцентрувати свою увагу саме на житлових будинках. Тож за цим винятком у мене вийшло відсортувати 26 кітів та об'єднати їх між собою в 5 різних будинків. Що саме я й планую випустити як невелику серію будівництв. Якщо ви слідкуєте за відеорядом, то навколо сьогоднішнього будинку ви вже могли бачити інші будиночки, котрі я вже збудувала до цього. Я вирішила випустити останній будинок, котрий я зробила саме першим, бо він вийшов найбільшим, на найбільшій ділянці в цьому районі, де я будую. А вибрала для цієї серії відео я Ньюкрест як основу для своїх будинків, і це виявилось достатньо зручним рішенням, бо Ньюкрест завжди виступає як пусте полотно для фантазії такої будівельної. <laughs> Ну і заповнити цілий район будинками, котрих будуть об'єднувати якісь однакові елементи при будівництві, це теж непогано, буде готовий цілий район для нового збереження, як варіант. Тож сьогодні я вам презентую великий сімейний дім для родини з дітьми. Діти можуть бути різного віку, для симів з різними захопленнями та окремою любов'ю до природи, рослин і, мабуть, з любов'ю до спільного часу проводження. Дім з 4 спальнями, враховуючи дитячі та головну спальню, просторою кухнею, місцем під кабінет та великим заднім двором. Як я вже говорила, цей будинок був створений в останню чергу, і для нього у мене були виділені 7 кітів. Один із останніх доданих кітів для кухні Kitchen Clutter Kit, кіт з дрібничками для ванної кімнати Bathroom Clutter Kit, Campers Kit був використаний для малечі, для дітей, тобто, котрі будуть жити в цьому домі. Також кіт для віталень Refined Living Room Kit, котрий я поєднала з книжковим кітом Book Nook Kit, Blooming Rooms Kit для рослинності по всьому дому та, як на завершення, Greenhouse Heaven Kit на задньому дворі у вигляді своєї домашньої теплички. Це було перше будівництво, де я змогла детальніше розглянути предмети з кіта для кухонь, котрий відносно нещодавно був доданий, і кухня в цьому домі завдяки ньому вийшла дуже затишною, якою я й хотіла її бачити. Взагалі, коли я розподіляла кіти та об'єднувала їх між собою по якійсь своїй логіці на той момент, це створило в моїй голові асоціації або навіть образи тих симів, котрі можуть проживати в кожному із створених мною будинків. Коли я будую житлові приміщення, так, будинки, квартири, воно і саме приходить, це натхнення і думки про те, хто б міг жити в результатах, котрі в мене виходять, натхнення та розвиток думок про цих жителів або кому б міг належати той чи інший дім і квартира. Але в цей раз саме через різноманіття кітів це відчуття було якимсь іншим, більш насиченим. Мені здається, через те, що мені хотілося з одного боку поєднати схожі між собою кіти, але в деяких моментах я створила собі такий міні-челендж, поєднавши не зовсім сумісні кіти, як на мене. Але про це я, мабуть, поговорю вже в наступних відео, де це буде прямо стосуватись будинка, бо в цьому сьогоднішньому домі все склалось максимально логічно, як на мене. І кухня з цими прекрасними деталями з нещодавно доданого кіта, і вітальня, котру вдало я змогла поєднати з кітом з книжками, та й інші кімнати, вони створили гармонійну картинку, котрою я лишилась задоволена в результаті. Ще б хотілося додати пару слів про спільну рису всіх будинків. Наприкінці всіх 5 відео, я сподіваюсь, мені вдасться їх випустити. <laughs> Наприкінці ви зможете зрозуміти те, що всі будинки плюс-мінус схожі між собою. Я використовувала однакові вікна та двері, якраз теж із останніх базових оновлень, коли нам були додані нові вікна та двері. І я хочу сказати, що бачити такі об'єкти в базі – це дуже приємно, тому що ці предмети деталізовані, якісні і виглядають досить гарно. Їх можна вписати в будь-якого стилю дім. Взагалі такі райони оформлені в однаковому стилі, як на мене, достатньо спірна тема, бо з одного боку хочеться якогось різноманіття, як в житті, щоб кожен дім мав свою особливість, щоб доми виглядали по-різному, але в рамках Сімсу, коли тут в нас зовсім інші масштаби, хочеться бачити все ж щось спільне в цих будинках, хоча б дахове покриття, наприклад. Інакше район буде виглядати більш хаосно і непродумано. Втрачатиметься своєрідна естетика цього району. З іншого ж боку, я не дуже люблю ставити чи будувати зовсім ідентичні будинки.
Бо готовий результат, якщо дивитися вже на повністю збудований район, він виглядатиме занадто плоско та штучно. Все ж в гру хочеться додавати якусь атмосферність чи естетику, котрою ви притримуєтесь, щоб якось оживити це місце, котре створювалось тобою самостійно. Ну або знаходити трошки схожі між собою будинки, але не ідентичні в галереї, і ставити їх в своєму збереженню. Це достатньо тонка грань, не знаю, чи вдалося мені пояснити це так, як я уявляю в своїй голові. Намагалась я в цей раз додавати спільні риси для кожного дому, але все ж в міру. Будуючи цей останній будинок зі списку, я зрозуміла, що давно не створювала будинки саме такого розміру для великої сім'ї, з великою кількістю спален. Для кожної спальні на другому поверсі ще, звичайно, призначена своя ванна кімната, як я люблю це <laughs> робити. Мені здається, оглянувши моє будівництво, це вже можна розцінювати як мою особливість. Насправді це стає дуже зручним в геймплеї, бо ніхто не буде товпитись, чекаючи своєї черги в ванну кімнату, якщо грати за велику родину. І, як на мене, це все ж додає реалізму в гру, бо в мене є така думка в голові, що в своїх приватних будинках має бути якось, побільше ванних кімнат, враховуючи кількість жилих кімнат в цьому вашому домі. Хочеться робити більш логічні приміщення, котрі були б логічно побудовані і зі сторони реальних будинків, наскільки мені дозволяють ці самі уявлення про будівництво реальних приміщень. Можливо, коли я доберусь до відео з будівництвами з якимись порадами, я там про це обов'язково розповім. Сьогодні вже не буду про це філософствувати. Так от, повертаючись до попередньої думки про цей великий дім, я зрозуміла, що не тільки давно не будувала такого розміру житлові будинки, не квартири, а саме будинки повноцінні, а ще й те, що я не грала давно за такі великі родини в таких типових сімейних будиночках. Трохи захотілось мені, якщо чесно, <laughs> і під час будівництва мені здалося, що тут грати буде комфортно. Знову ж таки, через розміщення кімнат, котре мені вдалося в цей раз. Мені здається, в цьому саме домі кімнати розташовані зручно і на першому, і на другому поверхах. Будувати маленькі будиночки – це я, звичайно, теж люблю, і, мені здається, роблю це частіше, але і такі просторі теж не варто забувати і будувати їх час від часу, щоб не втрачати свою впевненість в можливостях при будівництві, бо все ж будівництво в Сімсі особливо, це, мені здається, така своя особлива навичка, <laughs> котру я маю. І має кожна людина, котра вміє будувати в Сімсі. Ви можете знати, що я веду свою сюжетну династію на каналі, і ось з цим будівництвом я навіть задумалась, <laughs> чия б родина в майбутньому могла би поселитись в подібний дім. Не думаю, що це станеться тут в Ньюкресті, та й не думаю, що я буду використовувати саме цей дім. Доведеться будувати все ж щось більш особисте, підходяще для тих персонажів, але думка промайнула.
Бо дійсно мені цей дім дуже сподобався. Хоча там до таких великих сімей ще, на жаль, дуже далеко. <laughs> Мені подобається ідея створення головної спальні на першому поверсі, а дитячих на другому поверсі. Взагалі я стараюсь робити спальні чисто на другому поверсі, але це не завжди вдається по плануванню, як і в цей раз, бо кімнат вийшло достатньо багато. Але і таке рішення мені здається логічним. Присутня дитяча безпека в домі, щоб усі діти знаходились наверху. Для малюків, звичайно, буде трохи запарно ганяти туди-сюди по сходам, але нічого страшного, безпека, як на мене, головніша. Бачите, зайві думки про реалізм, вони не дають мені спокою. Зате розвивають уяву при будівництві, як на мене. Дитячі спальні я зробила для різних вікових стадій, щоб ви могли поселити сюди будь-яких дітей. Можна селити кого завгодно і по статі. У мене немає кольорових упереджень, в принципі. Якщо у вас також, то feel free, <laughs> щоб поселити дітей в будь-яку з цих кімнат. Першу кімнату, котру я будувала вже на другому поверсі дитячу, мені захотілося зробити рожевою з великим двоспальним ліжком. Спочатку ця кімната сама почала формуватись як для підлітка, але думаю, що тут і дитина буде комфортно себе почувати, бо там присутні якісь іграшки, предмети, котрі будуть видавати більш молодший вік дитини. Можливо, тут може проживати дитина, котра тільки-тільки стала підлітком. Також є дитяча кімната для тодлера. Замінити ліжечко можна і на інфантівське, але у мене в попередніх будинках будуть кімнати для інфантів, тому в цьому будинку я вирішила лишити натяк вже на підрослівший тодлерівський вік. Третя дитяча точно буде підходити для підлітка. Така достатньо стандартна кімната людинки, котра починає формувати свою особистість, хапається за нові захоплення, вивчає свої вподобання і все подібне. Тому, мені здається, така кімнатка буде ідеальною кімнатою для підлітка. Місць для спільного проведення часу з родиною достатньо і на першому поверсі, та й навіть трохи на другому, біля сходів, в принципі, там теж можна зустрітись <laughs> зі своїми родичами і якось цікаво провести час або поспілкуватись. Але моє улюблене місце все ж знаходиться на задньому дворі. Це велике подвір'я з купою активностей. Райончик вийшов якийсь забагатий, бо майже в кожному домі ви зможете побачити басейн, або, можливо, це початок літа, коли я це все почала будувати, дав про себе знати, тому майже в кожному домі ви зможете побачити басейн. Я навіть згадала про джакузі і поставила його на подвір'ї в цьому домі біля теплиці і басейну, поєднавши це все в одну гарну картинку. Досить рідко, насправді, я користуюсь цими великими джакузі в четвірці. Шкода, що немає таких гідромасажних ванн, як в двійці, котрі йдуть по рівню підлоги. По-моєму, в двійці там тільки одна така гідромасажна ванна присутня, але вона більш естетично виглядає, як на мене, і було би круто побачити щось подібне в четвірці. Хоча і звичайні ось ці джакузі, гідромасажні ванни, котрі ми маємо, Теж можна вписати в своє будівництво час від часу. Куточок для дітей теж присутній на подвір'ї. Все ж дітей в цьому домі має бути багато. Це буде, мені здається, злочином <laughs> поселити в цей дім сімів без дітей. Тому сюди гарно вписався кіт з дитячим кемпінгом. Цей чудовий домашній кінотеатр з проектором з цього кіта мені вже не вдалося поставити на цій ділянці. Все виглядало вже дуже якось нагромаджено. Але я згадала про чудовий телевізор з бази, оформлений під пінгвіна. Сюди такий телевізор якраз прийшов в тему, і на задньому дворі вийшла досить затишна маленька ділянка для відпочинку виключно дітей. Взагалі, думка про те, що ти, будучи дитиною, можеш вийти на своє подвір'я, сісти в своїй особисто оформленій палаці, літній такій, та глянути якийсь мультик чи пограти на приставці, бо там я її теж розмістила, це звучить щось на рівня фантастики, <laughs> як на мене, або з рівня сучасної дитини. Тому що в своєму дитинстві мені навіть важко було уявити щось подібне в моєму житті, щоб я жила в своєму домі, бо виросла я все ж в квартирі, і у мене не було знайомих, котрі би жили в своїх домах, і подібне я бачила достатньо рідко. І для мене це завжди було чимось дуже недоступним, мабуть, по цій причині, що з оточення не було когось подібного з таким життєвим досвідом. А подорослішавши, вже мені навпаки хочеться закритись десь на своїй території, влаштувати собі ось такий домашній кінотеатр і більше вже ніколи не з'являтись в місті. <laughs> Проектор вдома в мене вже є, лишилось ось тільки десь знайти якийсь будиночок. Теплиці. Окремо хочу поговорити ще й про теплиці. По-перше, це теж моя мрія в житті, вік вже дає про себе знати. Я часто зберігаю собі фотографії гарно оформлених теплиць, там, де і столик можна поставити серед гарних квітів та рослин, котрі ростуть, і оформити, прикрасити цю теплицю гарно-гарно. Я це все зберігаю для Сімсу, звичайно, але і в житті я була б не проти щось подібне мати на своєму задньому дворі. Будую подібні теплички в Сімсі я часто, оформлюю їх якось під різні потреби, а от щоб пограти на ділянці з такою штукою за весь час після виходу цього тематичного кіта мені так і не вдалося, на жаль. Немає у мене поки з династійців любителів садівництва, і їхні житлові умови ще не дозволяють щось подібне зробити, писати в їхнє життя, але пунктик в списку у мене такий присутній. <laughs> І у вас є можливість спробувати пограти в цьому домі, якщо у вас є підходяща сім'я для цього, бо, як завжди, я лишу цей дім для завантаження на своїх сторінках. Ви, будь ласка, чекайте опис до відео, там всі будуть необхідні посилання.
Де ви зможете завантажити цю ділянку. Або підписуйтесь на галерею в Сімсі, щоб завантажувати ділянки напряму з гри. Моя айдішка теж вказана в описі. Хотілося показати на відео якомога більше процесу будівництва, та все ж те, що не потрапило у монтаж, ви вже зможете оглянути самостійно в своїй грі. Сподіваюсь, що цей будинок стане вам в нагоді. Попереду нас з вами чекатиме ще 4 будинки. Я дуже сподіваюся, що мені вистачить сил і терпіння змонтувати їх та викласти. Щоб у мене було ще більше мотивації це зробити, будь ласка, поділіться своїми враженнями від будинку або іншими думками в коментарях. Це, звичайно, мені допоможе зрозуміти, що відео з будівництвами варто робити частіше. Ну і на цьому я буду завершувати. Я всім дуже дякую за увагу, бережіть себе та почуємось вже в наступному відео.
I get I
Yalla
I get I.
I play.
I.